Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя з НЯК. З вами Сергій. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему візита до лікаря, уролога. Конкретніше, до суті справи. У мене було направлення від мого сімейника до лікаря-уролога і направлення на здачу аналізу простат-специфічний антиген. Це він мені сказав, сімейник, що після 40 чоловікам треба раз на рік проходити обстеження на уролога по питанню різних чоловічих захворювань, чи в наявності, чи немає. Отже, я вирішив скористатися своїм направленням, бо воно вже в мене підходило до кінця, срок його дії, його мені давали рік тому майже. Фух, і на аналізи, і тому і були в мене певні проблеми з сечовипусканням, тому я вирішив сходити до уролога. Отже, після обстеження в мене виявили хронічний простатит. Отже, такі справи. Ну і лікар зробив ректальне <laughs> дослідження простати, сказав, що вона збільшена, і після цього він призначив мені там певне лікування. Я не буду його вам казати, якщо що, пишіть в опис, в коментарі я вам залишу в описі до відео, які ліки мені призначили. Але там нічого такого не було надзвичайного, там просто одні ліки як симптоматичні для полегшення сечовипускання та зменшення симптомів простатиту. І свічки, вони там на травах, з олією, чайного дерева і таке інше. І ще два вида біологічно активних добавок, воно там соу пальметто, гарбузова олія, ну все, що призначають при хронічному простатиті зазвичай. Нічого такого надзвичайного там в тому лікуванні немає. Отже, лікар мені пояснив, що це не рідкість, а ще призначили мені масаж простати, до речі. Один сеанс 400 гривень, але я сказав, що я поки відмовлюся, типу, подумаю над своїм діагнозом, як його краще лікувати, і звернуся пізніше до нього. Отже, як мені пояснили, що цей стан не рідкість, хронічний, але контрольований. Отже, я почав курс лікування десь вже тиждень тому, навіть більше днів 10. І далі буду спостерігати динаміку, якщо що, буду вам повідомляти. Отже, але ще такий момент хочу зауважити, що в мене суто по моїм думкам, то це захворювання має зв'язок з НЯК. Це моє особисте бачення, тому що Як я живу з НЯК, це аутоімунне захворювання, і я пов'язую появу простатиту саме з цим, що при аутоімунному запаленні процес може виходити за межі кишківника і зачіпати інші органи, зокрема сечостатеву систему. Тому це може бути пов'язано. Але це лише теорія моя, я не раджу її сприймати дуже серйозно. Хоча, зокрема, я знаю, що при някові страждають сустави, очі, ну і підшлункова, печінка, і також ряд органів, і тому треба звертати увагу, якщо у вас НЯК, на інші системи вашого організму і підтримувати їх відповідними добавками чи ліками. Отже, це таке. Ну і хочу вам на кінець сказати, що все, що я вам кажу в відео, це лише мій особистий досвід і лише мої логічні припущення, остаточні рішення тільки за лікарем. Отже, якщо у вас є НЯК, не ігноруйте симптоми і не відкладайте візити до лікарів. Це надважливо. Чим раніше почнете лікування, тим менше буде последствій. <laughs> Отже, дякую, що ви мене дивитесь. Всім па-па, здоров'я, до нових зустрічей.